Ой, ви знаєте, Боже, яке щастя, коли є кум. Про кума я можу розказувати так довго, бо любити чоловіка – то священний обов'язок, а кума – то народна традиція. От якось сидить жінка з чоловіком за столом, дивиться через вікно, кум іде. Чоловік глянув, каже, ти знаєш, я сховаюсь, я йому винен гроші. Ну, а як він прийшов забрати, а я де возьму? Сховався. Приходить кум, каже, боже, кума, а кум де? Та нема, десь пішов. О, а я півлітру приніс, ковбасу свіжу, то що, додому піду чи що? Ні, куме, чого додому? А ми що, не вип'ємо горілку чи ковбасу не з'їмо? Сіли, випили, закусили, кум дивиться на куму, каже, кума, я не знав, що ти така гарна. Можна я тебе обніму? Та обнімайте, куме. Кума, а можна я тебе поцілую? Та цілуйте, куме. А чоловік сидить в шкафі і думає, боже, рушниця є, є патрони, є кого застрілити, є за що, але мене дома нема. От така історія про кума. А мій кум після того, як на лісапеті розбився, боже, виздоровів. Поїхав на заробітки. Купив мені дарунок, не що-небудь, а машину, не яку-небудь, а запорожця. А запорожець то машина звір, а я баба грім.